Здравствуйте. Це Микола, він знову лікар. Так. І сьогодні у нього є нова машина. І це RAF. Ось такий RAF сьогодні у нас у джі ті ей чотири. Давайте подивимось на цей RAF. Так. Ось такі фари бачимо. Решітка є. Шильдик RAF. Номер В шістсот шістдесят шість Т А сорок восьмий регіон. Так. Е, знову ця надпис. Що тут написано? Ambulance. Що там є? Столики різні там. Так, столики. Ну, це, я так розумію, машина така. Не для перевозки пацієнтів, а просто, типу. Хоча, може, і для перевозки вон столики і сидіння вон є одне. Так, ось такі фари ззаду, ось така ручка. І ось. І ось такі колеса, до речі. Що там написано? Амак. Амак. Ну, непогані, непогані. Мені подобаються. Круті колеса, старенькі, напевно. Антена, ще знову ця для воздуха, я, я так розумію. І сирена, і фара. Так? Так. Давайте на, на салон подивимось. Зачекай, зачекай та зачекай. Так. Ну, це ще з Радянського Союзу було таке. Обої, може. Так, резина бачимо. Бачимо різні там кнопки, спідометри. Так, руль такий. Ух. Обшиті. Ну, це вже дев'яності, напевно, були. Так, і під кожею навіть цей. Ну, мені подобається, мені подобається. Давайте ми на ньому проїдемось. Вробили. А, включається ось так. Бачите? Не як на минулому рафі. На минулому тільки фари включались. Давайте поїдемо. Проїдемось на ньому.
А, зачекайте. Ух ти, непогано, мені подобається. Блін. Та людина, яка зробила цей раф, вона молодець. Зробила, щоб ці штуки мигали дві. А як буде виглядати вночі? Давайте подивимось. Так, в нас вже ніч. Давайте поїдемо.
I wonder if it's really my
Ну що ж, мені подобається. Мені подобається. Не кру... Ну, дуже круто, дуже. Людина, яка зробила цей УАЗ, молодець. Тобто раф, раф. Цей раф молодець. Людина, яка зробила його. Давайте проїдемось на ньому, а потім розіб'ємо. Потім розіб'ємо його. А може і зараз розіб'ємо. Давайте. Зараз. Спочатку ось так. Ну, непогано, непогано. Усе. Поїхали його скинемо з Роттердамської вежі одразу. Давайте Роттердамську вежу сьогодні зробимо. Ну ось, ми на Роттердамській вежі. Давайте кидати його. Лети, лети, лети. Е-е-е, ти чого, ти чого, ти чого, ти чого так? Лети, лети. І не вздумай випадати. Ух. Ну, так собі. Так. Хоча ні. А давайте зробимо ось таке пошкодження зараз. Лети! Ну, мені подобається так. Давайте ще раз зробимо. Ну, непогано, непогано. Мені подобається пошкодження. Ну, так собі пошкодження. Давайте ми на ньому ще раз впадемо. Давайте впадемо на ньому ще раз. І подивимося. Ну що ж, ми на Роттердамській вежі полетіли. Ух, летимо, летимо, летимо. Ух. Летимо, летимо, а ми на рафі летимо. Раф у нас такий, ух. Ну, не дуже пошкодження, так, я бачу, не дуже. Але наш у вас, ну, на ходу. Не дуже. Почти немає пошкоджень. Майже нема пошкоджень. Мужик, тобі неплохо? Чи хто це? Мужик?
Жіночка. Може, харе спати? Що з вами? Набухались? Іди. Розляглась посеред тротуару. Це що? Ладно. Переходимо до наступного краш-тесту. І зараз ми впадемо на цьому ж УАЗі. Давайте падати. Ух, летимо. Опа. Ну, майже добре, майже добре. Давайте подивимось поки на нічний Ліберті Сіті. Добре. Подивились. А тепер, ух. Ну, добре, добре. Так, що бачимо? Колесо, так. Колесо, до речі, це уперше у мене. Колесо, так. Пошкодилось колесо. Але наш раф на ходу, і він димиться вже. Ну що ж, народ, на ось такому прекрасному моменті ми завершимо цей краш-тест-драйв. Ну що ж, кому сподобався цей краш-тест-драйв, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей раф буде в описанні під відео. Удачі!